Привіт! Більше 90% населення світу вірять у Бога. 4,5 мільярда людей поважають Ісуса Христа і вірять в Нього. Для одних Він пророк, для інших Син Божий, але хто ж Ісус Христос насправді? Сьогодні ми відкриємо вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво почало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри – світ духів і світ людей з'єдналися. Ангели явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який є Христос Господь. Але що означає Господь? Відкривається таємниця, прихована до Всесвіту. Все той же Господь, Бог, той, що створив людину, уклав заповіт з Авраамом, вчинив вихід із Мойсеєм, говорив з Давидом, все той же Господь народився в плоті. І якби бісівська влада світу, нечисті духи і князі пітьми зрозуміли б, хто такий Христос Господь, то ніколи не вбили би Його.